Шановні колеги, сьогодні ми починаємо першу лекцію відеотренінгу для лікарів загальної практики, лікарів-нерадіологів, який направлений на підвищення інформативності застосування методів променевої діагностики, що повинно допомогти у виборі метода та розумінні інтерпретації його результатів. Сьогодні мова піде про відмінності методів комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної томографії. Спочатку будуть оглянуті моменти, в чому вони подібні, техніка виконання, фізика методів. І на основі цього будуть подані основні ключові моменти, які будуть визначати резон назначення кожного з методів, щоб лікарю-клініцисту було зрозуміло, в яких клінічних ситуаціях він може обрати і рекомендувати для свого пацієнта той чи інший метод. Отже, комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія, скорочено КТ та МРТ, це є методи діагностичної візуалізації або методи променевої діагностики, які переслідують одну мету – показати неінвазивно, тобто без проникнення в тіло людини, органи і тканини. В цьому є подібність цих методів. Обидва методи дають нам можливість пошарово отримувати зображення тіла людини певної заданої анатомічної ділянки, починаючи від шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, кісток, внутрішніх органів, тобто все те, що попадає в поле дослідження, ми будемо бачити на наших зображеннях. По своїй суті, обидва методи, на перший погляд, подібні по виконанню, оскільки є процедурна з спеціальним столом для пацієнта, який лягає на стіл перед обстеженням, є, власне, сам апарат у вигляді кільця, в якому є апертура, отвір, куди пацієнта на цьому столі завозиться, відповідно зону дослідження, яку була задана, поставлена задача перед радіологом, буде обрана для проведення цього дослідження. І, відповідно, є система обробки, тобто місце лікаря, місце лаборанта з робочими станціями, де проводиться збір всієї отриманої інформації і, відповідно, отримуються ті зображення. Але, напевно, на цьому і закінчується подібність цих методів, оскільки фізична суть отримання зображень, їх інтерпретація принципово відрізняється. І це повинен знати не тільки лікар-радіолог, а кожен з лікарів, тому що це знання фізики цих методів і їхніх можливостей буде впливати на ваш вибір, коли проводиться діагностичний процес за допомогою методів променевої візуалізації.
Отже, по фізичній суті методу. Принциповою відмінністю є те, що комп'ютерна томографія – це є одним із методів рентгенологічного дослідження. Тому для отримання зображень нам потрібне опромінення. На відміну від нього, магнітно-резонансна томографія – це метод, який для отримання зображень не потребує променів, не потребує рентгенівського опромінення, що виводить цей метод на перші позиції по безпечності порівняно із комп'ютерною томографією. МРТ ґрунтується на принципі магнітного резонансу протонів водню в тілі людини, який входить в хімічний склад основної з речовин – води. Це нам дозволяє отримувати інформацію про різну насиченість протонів водню в тілі людини і за допомогою магнітно-резонансної методики отримувати різний радіосигнал від різних тканин. Комп'ютерна томографія, вона працює по тому ж принципу, як і рентгенівський знайомий для нас метод. Є рентгенівська трубка, є пацієнт, є сприймаючий пристрій. Рентгенівські промені проходять через тіло людини, затримуються в органах і, відповідно, детектори або сприймаючий прилад реєструє коефіцієнт ослаблення. Тобто органи, які мають високу щільність, вони найбільше затримують рентгенівські промені, тому ми бачимо їх в зображенні так же, як і на рентгенограмах. Наприклад, найщільнішими структурами в нашому тілі є кістки, тому вони в нашому зображенні будуть білими. Структури, які мінімально затримують рентгенівський промінь, це є повітроносні легені. Тому ці зображення в нас будуть найбільш темними. Таким чином, фізика комп'ютерної томографії – це рентгенівські промені, які нам дозволяють оцінити щільність тканин. Це є принциповим. Що це нам дає? За допомогою спеціально розробленої шкали, яка називається шкала Хаунсфілда, ми можемо перенести суб'єктивне сприйняття сірих відтінків від чорного до білого у певні кількісні одиниці. Що нам це дозволяє? Ми за допомогою цієї програми можемо визначати щільність тканин в певних одиницях. За 0 прийнята щільність води. Кістки йдуть з показником плюс приблизно до плюс 400 одиниць Хаунсфілда. Жир прийнятий з мінусовими одиницями, і він буде в межах 100 одиниць Хаунсфілда показники. І повітря – це буде найменш щільніші структури, тобто це повітроносні всі органи і, власне, самі легені, де щільність буде вимірюватись в показниках мінус 1000 і більше. За допомогою шкали Хаунсфілда ми можемо виділити 5 тканин, які ми можемо розуміти. Тобто, як вже я сказала, вода, жир, кістки, повітря і ще одна група, яка згрупована під назвою м'які тканини.
В цьому моменті починається складність для комп'ютерної томографії. Чому? Тому що більшість наших внутрішніх органів попадає в цю класифікацію. М'язи, наші порожнинні органи, паренхіматозні органи, печінка, підшлункова залоза, нирки, вони всі подібні по своїй щільності. Тобто вони всі входять в нас в групу м'які тканини. І недостатньо, визначивши тільки показник щільності, сказати, що ж з цим органом. Тому в комп'ютерній томографії виникає необхідність підвищити контрастність, тобто розрізнення на око, тканин, які мають близьку по собі щільність. Так виникає необхідність вводити внутрішньовенно контраст, який дозволяє нам підвищити щільність подібних за собою тканин, наповнити кровоносні судини і на основі їхніх цих контрастних характеристик розрізнити нормальну структуру органів і патологічну. Магнітно-резонансна томографія, вона завдяки тому, що в м'яких тканинах є різна насиченість водою, ці м'які тканини дають різний сигнал, різні відтінки зображення, на відміну від КТ. Тому в магнітно-резонансній томографії навіть без контрасту ми прекрасно бачимо ті тканини, які для КТ складно розрізнити. Тому перевагою методу МРТ буде діагностика саме патології в м'яких тканинах. Зокрема, це патологія м'язів, шкіри, зв'язок, дисків, хрящів і особливо це стосується нервової системи, головного мозку і спинного мозку. Розглянемо тепер методику проведення КТ та МРТ обстежень. Комп'ютерна томографія зазвичай починається з безконтрастної серії досліджень. Далі продовжується серія з контрастуванням, які зазвичай використовують методику сканування тих самих ділянок тіла з певними часовими проміжками, паузами, які спрямовані на те, щоб ми побачили контраст в різні фази судинного кровотоку. Так ми робимо сканування в артеріальну фазу, коли контраст тільки в артеріях. Наступна фаза зазвичай це йде венозна, коли контраст вже попадає у вени. І наступна фаза, коли контраст заповнює паренхіму органів. Таким чином, під час дослідження може використовуватись близько 4 фаз дослідження. Це стосується обстеження внутрішніх органів. Для обстеження, наприклад, голови часом достатньо нативної серії і ангіографічної, в залежності від тих завдань, які ми перед собою ставимо. Магнітно-резонансна томографія так само використовується декілька серій, однак обстеження в більшості випадків обмежується тільки безконтрастним дослідженням.
В магнітно-резонансній томографії є безліч послідовностей, так званих серій, які допомагають нам вирізати, виділити або пригнічити сигнал від тканин різної насиченості водою. Якщо говорити про комп'ютерну томографію, кількість таких серій, яку я казала, 4, по тривалості ми можемо вкластися максимум в 5 хвилин. Тобто кожна серія сканування триває в середньому там, від 10 до 30 секунд, враховуючи проміжки між серіями, тобто пацієнт в самій процедурній знаходиться 5 хвилин. Тоді, якщо говорити про МРТ, це обстеження триватиме набагато довше. Зазвичай в серію сканування буде входити 6-7, може ця кількість мінятися циклів сканування, і кожна серія триватиме від 2 хвилин до 5. Тобто сумарно обстеження, наприклад, черевної порожнини може тривати 45 хвилин і більше. Це робить певною мірою лімітацію для пацієнтів, які не можуть лежати тривало і нерухомо в такому положенні, і це необхідно враховувати. Звичайно, виробники апаратури чують всі ці зауваження, і сьогодні в сучасних апаратах є розробки швидких, коротких програм для МРТ, які нівелюють цей негативний ефект тривалого перебування в МР-сканері. Якщо говорити про які є обмеження в самій процедурі проведення, комп'ютерна томографія завдяки тому, що вона проводиться дуже швидко, це створює для нас ті перспективи, коли нам треба дуже швидко передивитися пацієнта. Це всі ургентні стани – кома, політравма, різноманітні стани, коли життя пацієнта може відлічуватися хвилинами. МРТ в більшості із-за цієї довготривалості обстеження, воно відводить ургентних пацієнтів від цього методу в певній мірі, скажімо так. Що ще треба пам'ятати? Оскільки МРТ проводиться в середовищі, де є високе магнітне поле, завжди виникає питання про металеві пристрої в тілі людини і, можливо, в засобах життєзабезпечення, які часто мають наші пацієнти. Навколо цього є багато міфів, які сьогодні вже розвінчені в плані того, що не всі металеві пристрої є протипоказом до обстеження в магнітному полі. Більшість фірм, які сьогодні постачають на ринок стенти, протези, різноманітні металеві девайси для нашого тіла, вони вже спрацьовані таким чином, що в їхніх сертифікатах вже прописано, що вони безпечні і сумісні для обстеження в МР-сканерах.
Комп'ютерна томографія не має цих обмежень, тобто ми можемо брати пацієнтів з будь-якими металевими пристроями в тілі або системами життєзабезпечення. Вони для нас не створюють ніяких проблем, лише в тому, що металеві артефакти можуть ділянку дослідження, що ми обстежуємо, не давати так чітко її побачити, що, на жаль, уникнути цього наразі немає як. Тут ми підійшли до такого питання, яке я вже говорила, але би хотіла ще декілька слів по цьому сказати, про контрасти в комп'ютерній томографії і в магнітно-резонансній томографії. Для комп'ютерної томографії ми використовуємо йодвмісні контрасти, і альтернативи їм поки що немає. Йодвмісні контрасти протипоказані для пацієнтів з гіперфункцією щитовидної залози і з алергічними реакціями на йод. Тому, якщо у ваших пацієнтів є такі лімітації, є такі протипокази, немає змісту проводити комп'ютерну томографію, тому що застосувати контраст ми не зможемо, а без нього ми не можемо розрізнити в достатній мірі патологію і вирішити ті діагностичні завдання. Тому альтернатива і погляд все частіше буде обертатися в бік магнітної резонансної томографії. Таким чином, комп'ютерна томографія нам дає уяву про анатомію та морфологію органів. Ми бачимо власне орган, можемо заміряти його форму, розміри та щільність, побачити за допомогою контрастування різні патологічні процеси і відповісти на основі певних ознак, що це за патологічні процеси. Магнітно-резонансна томографія в цьому плані йде значно ширше і далі, тому що крім анатомії і морфології органів, ми можемо визначати і певні хімічні процеси і функціональні, які відбуваються в наших тканинах. Тобто МРТ вивчає не тільки анатомію, морфологію, а й хімію органів. Зокрема, за допомогою послідовності дифузно зважених зображень ми можемо бачити, оцінювати дифузію води в клітинах та позаклітинних просторах і оцінювати стан, стабілізацію мембран клітинних. Ця важлива функція нам необхідна, щоб побачити найгостріші стадії ішемічного інфаркту головного мозку і побачити патологічні процеси, характерні для злоякісних пухлин. Показники обмеження дифузії будуть мінятися в тканинах висококлітинних із високою в'язкістю. Це також є нашим діагностичним критерієм. Також за допомогою магнітно-резонансної томографії виділяються певні послідовності, які нам допомагають виявити продукти еволюції гемоглобіну. Якщо комп'ютерна томографія – це метод вибору при оцінці свіжої крові, тобто, коли, наприклад, у нас поступає пацієнт з підозрою на інфаркт, завдання КТ єдине – виключити кров в головному мозку.
Всі інші питання повинні відправлятися на магнітно-резонансну томографію, тому що це метод, який кров свіжу не буде бачити, але ранні ішемічні зміни буде бачити. Ще які є переваги МРТ послідовностей у вивченні хімічного складу тканин, це МР-спектроскопія. Це метод визначення хімічних складових в різних тканинах. Це допомагає нам відрізнити радіаційний некроз від продовженого росту пухлин в головному мозку, може допомогти нам в дифдіагностиці злоякісних новоутворів від запальних. Якщо говорити про такий метод, як перфузія, то і КТ, і МРТ можуть проводити цей метод, який нам дозволяє визначити швидкість кровотоку і руху його через певні патологічно уражені ділянки. В цьому методи є подібними, але що є цікавого і найбільш переважливого в МРТ, сьогодні є такі методики, які дозволяють отримувати МР-перфузію без застосування контрастної речовини, коли проводиться біомаркування своїх тканин, своєї крові, і за допомогою цього може реєструватися швидкість кровотоку та об'єм, що проходить через одиницю тканини, за допомогою просто математичних алгоритмів. Це є дуже важливо, тому що пацієнти, в яких є ниркова недостатність, в яких є багато протипоказів до введення контрасту, ці методи будуть найбільш актуальні в майбутньому. Таким чином, що би хотілося підсумувати в загальному відмінності КТ і МРТ. Перше, комп'ютерна томографія – це променевий рентгенівський метод, тому для отримання зображень потрібно опромінення. Магнітно-резонансна томографія – це метод непроменевий. І для отримання зображень променеве навантаження і опромінення не потрібно. По швидкості виконання КТ буде переважати, і це метод вибору в пацієнтів ургентних станів. Кома, політравма, всі стани, де пацієнт має засоби забезпечення життєдіяльності, інтубації і так далі. МРТ в силу тривалого виконання буде мати певні обмеження. Перевагою КТ є те, що в швидкий стислий час ми можемо покрити великі анатомічні ділянки, тобто просканувати людину від маківки до верхньої третини стегон буквально за хвилину в одну серію дослідження. Це дуже важливо, коли йде час вирішити в критичній ситуації, в якій бригаді лікарів зорієнтуватися, що в першу чергу необхідно стабілізувати в стані пацієнта. Магнітно-резонансна томографія – це планові обстеження. Якщо є апарати більш сучасні, які дозволяють скоротити обстеження, звичайно, МРТ буде також входити для не тільки планових, а й таких ургентних пацієнтів, зокрема з гострими порушеннями мозкового кровообігу.
Контрасти. Для комп'ютерної томографії ми використовуємо йодвмісні контрасти. Це дає нам певні обмеження, тому що є алергія на йод, є гіперфункція щитовидної залози і також проблеми ниркова недостатність декомпенсована, вона нам також не дозволяється проводити. В магнітно-резонансній томографії контрасти не містять йоду. Це дає нам перевагу в пацієнтів, які виключені з групи обстеження на КТ. І також є методики, які нам дозволяють обійтися без контрасту. І в цілому МРТ-обстеження, більшість 2/3 обстежень проводиться без контрасту, тому це важливо розуміти. В силу того, що фізика методів КТ дає нам поняття анатомії і щільності органів, однак вона нам не дозволяє без контрасту в достатній мірі відповісти про питання, що робиться в м'яких тканинах. МРТ нам в повній мірі дозволяє це сказати. Випливаючи з цього, ми можемо виділити, що МРТ більш безпечний метод в проведенні обстеження, ніж КТ. Якщо говорити про обстеження вагітних, то КТ – це метод, який протипоказаний ні для діагностики стану здоров'я самої вагітної, тим більше для діагностики стану плода комп'ютерна томографія не використовується через променеве навантаження. Тоді як МРТ – це метод сьогодні дуже популярний і використовується для патології екстрагенітальної патології вагітних, тобто гострий живіт під час вагітності ніхто не відміняв, а також для діагностики власне патології плода та оболонок. Хоча сьогодні ведеться розмова, що безпечність методу не до кінця доведена або не доведена її небезпека, скажімо так, тому все-таки рекомендовано проводити МРТ в жінок з другого-третього триместру, не в перші місяці, коли йде закладка органів і тканин плода. Який має бути висновок з цього? Комп'ютерна томографія найкраще бачить патологію кісток, патологію легень, методом вибору для виявлення свіжої крові і ургентні випадки. Це цих чотири таких моменти, які легко запам'ятати. Магнітно-резонансна томографія – це той метод, який нам потрібен, щоб побачити м'які тканини. Що ми розуміємо під м'якими тканинами? М'язи, зв'язки, хрящі, спинний мозок, головний мозок. Певною мірою це внутрішні паренхіматозні органи – печінка, селезінка, нирки, підшлункова залоза і органи малого тазу. Тут МРТ буде мати принципові переваги над КТ. Виходячи з усіх цих знань про фізику отримання зображень і різну діагностичну інформацію, які несуть КТ і МРТ зображення, перед клініцистом стоїть завдання, який ж з методів кращий. Однозначно відповісти на це питання в загальному складно і, напевно, недоцільно, тому що вибір методу діагностики буде залежати від тої клінічної задачі, яку буде ставитися перед радіологом. Таким чином, лікарі повинні знати, що в нашій країні в 2016 році було видано національне керівництво для лікарів, що направляють на радіологічні дослідження, де прописано практично найбільш типові клінічні ситуації, в яких перераховані методи дослідження, які використовуються для діагностики цих станів, і виділені коментарі і критерії виправданості, з яких лікарю можна буде зручно зорієнтуватися, чи використовується цей метод і яку діагностичну інформацію він може надати. Взагалі в світі користуються найбільш такі, скажімо, популярні і найбільш перевірені, опрацьовані, доповнені. Це рекомендації виправданості застосування методів променевої діагностики, які видаються Американським коледжем радіології. Вони так і називаються критерії виправданості, де більш детально прописана кожна клінічна ситуація і прописані методи від найбільш доцільного до найменш доцільного, а також їх безпека з позиції променевого навантаження. Тому рекомендую ці керівництва мати в себе на робочому столі і активно ними користуватися.